Ви кожна зараз можете роздіться, стать біля зеркала і сказати: "Ну я баба огонь, я баба їбабельна". Дівчонки, це навіть не про кілограми, це про догляд. Якщо ти стоїш як ем, якийсь, не знаю, дівчонки, з грязною головою, е, от, ото гуля або хвост якийсь жирний, е, нема на лиці ні крему, е, тіло все шелушиться, ноги побіліли, ти їх не скрабіруєш, не чешеш щотками, не мажеш кремом жопу. Ну, дівчата, ну це вас хто буде їбать? Ну, я не знаю, хто цим буде займатися. Серйозно, це треба якийсь, блядь, е, спецназ добровольців якихось е, цих, е, хто там у них, штрафники. Я їбабельна, вот Аліна, молодець. От ви апріорі давайте по умолчанню, не дивлячись на вагу, вагу також потрібно слідкувати, дівчонки. Но є дівчата, от в мене дуже багато. Є у мене дуже багато дівчонок, от вони такі, знаєш, кругленькі, пишечки. Ну вони такі розкошниці, от їй не надо, блядь, худать. Їй не надо худать. Вона добавила цих ритуалів краси, догляд за собою, все по, по системі. Там же ж ціла система у мене на марафоні «Богиня перезавантажень». Вона по системі все робить. Ну, ну, блядь, ну, ну та бери та їби цю бабу, ну то що на неї дивиться, понімаєш? Ну та що на неї дивиться? Її їбать надо.